Всім привіт! Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні у нас буде невеличка розпаковка 5 товарів по 2 долари. Хто не знає, на сайті AliExpress є такий розділ, де всі товари пропонуються по 2 долари. Але є невеличка умова, ви маєте придбати мінімум 3 товари. Ну що, почнемо? Я буду діставати товари по черзі і будемо їх роздивлятися. Якщо десь буде потрібно, будемо і тестувати. Ось, як бачите, я прибрав посилку трохи в сторону, аби було зручніше роздивлятися товари. Будемо діставати по одному і дивитися. І першим товаром на сьогодні буде ось таке ось простирадло. Зараз відкриємо. Це ось таке ось простирадло для чоловіків, які люблять влаштовувати собі барбершоп прямо вдома. Найчастіше дзеркало у ванній кімнаті розташовано прямісінько над раковиною, і аби не засмічувати її своїм волоссям, коли ви підстригаєте свою розкішну бороду, китайці вигадали ось таке ось рішення. Зараз мені буде незручно вам продемонструвати, я зроблю вставочку, як це виглядає. Ось так це виглядає. Як бачите, відростив для вас трохи бороду, аби протестувати цей товар. Зараз подивимось, чи допоможе він чи ні. Ось, як бачите, волосся потрапляє на це простирадло, але на фото воно здавалося більшим. Коли ви використовуєте тример або машинку, волосся трохи розлітається в різні сторони і не все потрапляє сюди. Ось, звісно, можна було б зробити вам невеличку вставку просто з фото від продавця, але ми не шукаємо на цьому каналі легких шляхів, тому ось все будемо тестувати на собі. Коли ви закінчили, можна ось так ось обережно від'єднати простирадло і витряхти це у смітник і не засмічувати собі раковину. А ми повертаємося до розпаковки. Перед тим, як ми з вами продовжимо, я попрошу вас підтримати це відео вподобайкою і за бажанням написати якийсь коментар. Це дуже мотивує і допомагає просувати український контент. Ну, а ми з вами продовжимо розпаковку. І наступним товаром у нас буде ось така ось світодіодна стрічка. Має бути RGB. Зараз подивимось поближче. У комплекті є ось такий ось пульт. Так, це має бути RGB світодіодна стрічка. Ось. Ось так вона виглядає. Немає ніякого вологозахисту у світодіодів.
І з зворотньої сторони у нас двостороння стрічка, тобто її можна кудись приклеїти. Зараз я тут трохи підготувався, візьму свій старенький павербанк і подивимось, як вона світить. Ось так це працює. Цікаво, чи поклав нам китаєць у комплект батарейки до пульта. Схоже, що не поклав, бо щось не реагує він на пульт. Хоча ні, дивіться. Ні, це... Ага, вона, мабуть, перебита. Бачите, вона відходить. Тобто то працює, то не працює. Зараз спробуємо інше USB. Ні, мабуть, у пульті немає батарейок, бо він щось не реагує. Я колись вже замовляв подібну стрічку, закріпив її на телевізор. Зараз зроблю невеличку вставочку. Ось так ось я під'єднав свою попередню стрічку. Як бачите, для живлення використав звичайний USB телевізора та наклеїв стрічку по периметру. Сюди вивів ІК-приймач для пульту, аби було зручно змінювати колір. Ось. Як бачите, працює. Доволі зручна річ, особливо коли дивишся телевізор ввечері, коли вимикаєш світло, аби не так втомлювалися очі, підсвітка довкола телевізора рятує. Але минулого разу, коли я замовляв, китаєць прислав пульт з батарейками. І щось мені не подобається, як ця стрічка працює, бо мені чомусь здається, що ось у цьому місці вона перегнута і не хоче працювати. Добре, якщо вона працює, я зроблю вам вставку. Якщо ні, то стрічка виявилась неробоча. Ось, як бачите, я під'єднав нашу стрічку до блоку живлення. До речі, блок живлення з попередньої розпаковки, також за $2. Добре працює, ніяких нарікань я не маю, все влаштовує. Так, повернемося до стрічки. Як бачите, все працює, нічого не відходить. Скоріш за все, їй просто не підходило живлення від павербанку. Ось у комплекті батарейки до пульта не було, тож мені довелося дістати її з попередньої своєї стрічки. Там у комплекті був точно такий же пульт. Ось, як бачите, все перемикається, все працює. Отже, можна купляти. Ну, а ми повертаємось до розпаковки.
Так, ну ми з вами продовжуємо і дістаємо наступний товар. А наступний товар у нас це ось такий ось ліхтарик. Маленький світодіодний ліхтар у вигляді динозавра. Ось так він виглядає. Великий. Я коли замовляв, думав, що він буде трохи менший. Ось так ось він виглядає на моїй руці. Доволі великий. Цікаво, чи поклав нам китаєць у комплект батарейки. Ага, розмріявся. Ось тут у нього кнопка увімкнення, але, мабуть, немає батарейок. Шкода. Якщо я знайду вдома батарейку, яка сюди потрібна, я зроблю вам вставку, як він працює. Ось, уявляєте, вже закінчив знімати відео, хотів викидати пакет, але відчуваю, трохи важкий. І добре, що не викинув, бо ось такі ось батарейки випали з упаковки. Скоріш за все, це від цього динозавра, світильника. Ось, китайці не перестають мене дивувати. Товар за 2 долари, але продавець поклав запасні батарейки. Виявилось, що це запасні, бо коли я розібрав цей світильник, виявилось, що в ньому вже є батарейки, але він не працював, бо треба було витягти цю пломбу. І ось такий ось, повертаємо все на місце. Ось такий ось світильник ми маємо. Як бачите, все працює, дає приємне тепле світло. Буду використовувати як декорацію до відео, чому б ні. Так, а ми їдемо з вами далі і дістаємо наступний товар. Так, і наступний товар у нас це ось такі ось. Зараз я відкрию цей пакет, бо я терпіти не можу, коли... Ось, дістав я з упаковки такі ось дві губки. Ось, як бачите, тут навіть зображена якась тваринка. Як зазначено у продавця, ці губки для пральної машини. Під час прання ви закидуєте їх у пральну машину разом з білизною, і вони мають збирати на себе волосся. Я дивився багато різних лайфхаків, але от трапилась на очі така ось річ, і вирішив замовити, спробувати. Зроблю вам вставочку, як це працює.
Ось, поклав я у прання два простирадла, на них найчастіше збирається волосся, і туди ж закидаємо ці губки. Зараз увімкнемо пральну машину і подивимось, коли вона закінчить, чи спрацювало це чи ні.
Ось, щойно закінчила прання пральна машина, і я дістав ці губки. Зараз будемо роздивлятися разом з вами, чи назбирали вони щось. Ось бачите, щось таке є. Все, більше нема нічого на цій. Ось на цій є волосина.
І якщо ось, бачите, ще. Ну, якщо чесно, не на такий результат я очікував. Мені чомусь здавалося, їх буде більше. Бо зазвичай на простирадлах багато волосся навіть після прання. Що можна сказати? Щось вони збирають, але не той ефект, як я розраховував. Можливо, не так багато було волосся, бо недавно ми прали білизну. Ось. Щось прилипає до них, але не той ефект. Ось, висновки робіть, як то кажуть, самі. Ну, а ми повертаємося до відео.
Ось, ну ми з вами їдемо далі і дістаємо останній товар на сьогодні. Це ось така ось Bluetooth клавіатура. Bluetooth клавіатура за 2 долари. Чому б ні? Вона частенько трапляється у тому розділі, і я вирішив її придбати. Ось така ось клавіатура невеличка. До неї йде інструкція на англійській мові. Ось, як бачите, вона повинна працювати з телевізором, з планшетом, з ігровою консолью, мобільним телефоном і Android-приставкою. Ну, зараз подивимось. Ось так виглядає ця міні-Bluetooth клавіатура. Приємна на дотик. Клавіші натискаються з приємним і відчутним кліком. Звісно, що не про яку українську розкладку не йде мова. Дяка, що хоча б англійська. Це має бути сенсорний тачпад для зручного керування. Ось вгорі у нас є microUSB роз'єм. Можливо, ця клавіатура може працювати з акумуляторами, і через цей USB роз'єм їх можна підзаряджати прямо у клавіатурі. Протестуємо, побачимо. Ось і ось така ось клавіша вимкнення та увімкнення. Позаду у нас є відділення для двох батарейок формату 3А і такий USB-адаптер. Його потрібно вставити у той девайс, з яким ви плануєте використовувати цю клавіатуру. Ну що, зараз знайду, чи є в мене вдома батарейки, підключу до свого телевізора та подивимось, як це працює.
Ось, під'єднав я клавіатуру до свого телевізора. Все працює, все натискається. Доволі зручна річ, але не вистачає підсвітки клавіш. Хоча, мені здається, за 2 долари це вже було б занадто. Ось, що можу сказати. Зручна річ, зручно переміщуватись по меню за допомогою тачпаду та набирати текст. Але, до прикладу, в мене на телевізорі є голосовий пошук, у штатний пульт вбудований мікрофон, і мені зручніше шукати контент за допомогою голосу. Ось, тому навряд я її буду використовувати. Але якщо ваш телевізор таки не підтримує, або у пульті нема мікрофону, то ця річ буде вам набагато зручніша, ніж пульт.
Ось. Ну, а ми повертаємося до розпаковки. Ну, а на сьогодні у нас це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. А я нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця: це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.